Аніме про красивого корейського хлопчика стало найпопулярнішим в історії Crunchyroll. Станом на березень 2025 року Solo Leveling став найбільш переглядуваним аніме за всю історію стрімінгового сервісу. А в минулому році отримав звання найпопулярнішого аніме 2024 року. Багато людей здивовані таким розкладом подій, кажучи, що аніме недостойне надмірної уваги. Але давайте будемо відвертими, того рівня гайпу навколо якогось конкретного тайтлу не було на заході уже давненько, мабуть, з часів виходу оригінального сезону «Вбивці демонів». Сотні відео про те, як відомі спортсмени дивляться соло в літаку, бабусі настільки не можуть дочекати, що дивляться прямо в тролейбусах, і такого повно. Це все просто не могло не привести до того, що вагома частка аудиторії вімкнула аніме з думкою, та що ж там такого класного, що всі це дивляться. Якщо перший сезон приторможував події манхви і від того виглядав дещо вимучено, то другий сезон пришвидшує події манхви, від чого виглядає дуже добре. Якщо продовжать в тому ж темпі, то цілком імовірно закінчать ще за 25 серій. Хоча, кажуть, там вже на всю виходить Боруто Leveling, тобто продовження про сина головного героя. Так що корейські хлопчики з нами ще надовго. Усім привіт, з вами пан Юра, приніс вам чергову порцію свіженьких аніме новин. Сьогодні поговоримо про новенькі анонси манги та не тільки, подивимось, який новий шедевр аніме з'явиться в українських кінотеатрах, та зацінимо ісекай від Гугла. Вмикайте кондиціонер, діставайте щось освіжаюче та сідайте позручніше. А ми починаємо.
胸を弾ませて一番低くなる瞬間を狙って。
1、2の。
Варвар Паблішинг відкрив передзамовлення на тайтли, які були анонсовані на фанконі. Манхва «Гра смерті. Я скоро помру». Історія про молодого чоловіка, який зневірився настільки, що готовий був вкоротити собі віку, проте смерть образилась на нього за легковажність і заставила прожити 13 інших життів. Перший з шести томів, 280 сторінок, м'яка оправа, 385 гривень за передзамовленням. Манхва «Істота» – розповідь про форму життя, яка існує більше 3 мільярдів років з метою знищити людство, але після втрати пам'яті і зустрічі з новими людьми вона починає сумніватись у своїй місії. Перший з чотирьох томів, 360 сторінок, м'яка оправа, 470 гривень за передзамовленням. Манхва «Китова зірка. Русалонька з Кьонсона». Сюжет розгортається в часи японської окупації Кореї. Молода служниця Суахео допомагає пораненому повстанцю, проте згодом розплачується за це своїм голосом. Щоб помститись, Суа їде в столицю, де потрапляє у світ політичних інтриг і боротьби за свободу. Перший з шести томів, 336 сторінок, м'яка та суперобкладинки, 425 гривень за передзамовленням.
Манхва "Свинарня". Знаю, багато хто чекає цей тайтл. Молодий чоловік прокидається на незнайомому пляжі з абсолютним нерозумінням того, хто він і як взагалі сюди потрапив. Пошук відповідей веде лише до виникнення нових питань, а сімейка, яка його прихистила, точно щось приховує. Перший з п'яти томів, м'яка оправа, 100 томів з яких будуть лімітовані та виготовлені у чорному soft-touch покритті. 240 сторінок, 340 гривень за передзамовленням. Манга без барв, оце от я чекав давно. Після руйнівного сонячного спалаху на планеті Земля зникли всі кольори. Світ деформувався, людство балансує на межі загибелі. Таємнича дівчина Чіє має у собі силу, котра здатна змінити хід історії. А Відія – дослідник, який намагається зрозуміти феномен барв та захистити Чіє від темного культу, що прагне знищити її силу. Перший з семи томів, м'яка та суперобкладинки, 176 чорно-білих плюс 8 кольорових сторінок, 235 гривень за передзамовленням. Оці от кольорові сторінки, вони не просто так, зверніть увагу. Хоча, можливо, це і спойлери. Реліз усіх тайтлів очікується у вересні. Видавництво Ланцута відкрило передзамовлення на дві анонсовані ще в грудні манги. Boys Love тайтл "Кохання на долоні". Сюжет розповідає про студента Фуджінагу, який мріє стати актором. Після того, як він зустрічає хлопця з вадами слуху, йому доведеться відкрити для себе світ мови жестів, що принесуть ці нові стосунки. Історія має всього два томи, манга буде у твердій оправі, 248 сторінок, 340 гривень за передзамовленням. Манга "Вбивця і Попелюшка". Любителі хтивого контенту, настав ваш час. Сексуальна шпигунка та елітний вбивця укладають найнебезпечніший шлюб у світі. Ненеко – шпигунка, завдання якої спокусити найнебезпечнішого вбивцю і викрити його слабкості. Але він розкусив її раніше і замість вбити одружує її на собі. Так починається їхня гра, повна пристрасті, обману і смертельного потягу. Манга Ongoing наразі є 4 томи. Тверда оправа, 184 сторінки, 340 гривень за передзамовленням. Також Ланцути випустять книгу "Художня школа манги". В ній буде понад 50 уроків малювання, бонусні матеріали та галереї. На вас очікує 256 сторінок, тверда обкладинка, ціна передзамовлення 1060 гривень. Недешево сьогодні вчитись малювати мангу. Видавництво Artbooks анонсує свій перший японський роман "Щоденник мандрівного кота". Кіт Нана разом зі своїм улюбленим власником котолюбом Сатору вирушає в подорож, хоча навіть не знає, куди його везуть. Все, що відомо Нані, це те, що Сатору вирішив провідати трьох старих друзів з юнацьких часів. Але Нані не втямки чому, і хазяїн йому не каже. Щоденник мандрівного кота Хіро Арікави – зворушлива історія, яка розгортається на тлі мальовничих краєвидів Японії та змін пір року, оповідаючи про дружбу, самотність і вміння віддавати. Видавництво каже, що переклад та редактура книжки уже завершені, тож зовсім згодом очікуємо відкриття передзамовлень. Чудова новина, особисто я щиро тішусь, що величезна японська культура все більше відкривається українському читачеві. Подобається випуск? Тоді дайте нам знати своїм лайком, коментарем, підпискою та поширенням цього відео. Також не забувайте зазирнути в наш телеграм-канал, там щодня публікуються найсвіжіші новини, огляди, рекомендації та ще багато цікавого. Посилання в описі.
Аніме «Мірай з майбутнього» 21 серпня з'явиться в мережі кінотеатрів «Планета кіно» та «Мультиплекс». Ще один шедевр Мамору Хосоди скоро можна буде побачити на великих українських екранах. Будучи єдиною дитиною сім'ї, неслухняний чотирирічний хлопчик Кун Ота живе собі горя не знаючи разом зі своїми батьками та собакою Юко. Та коли у нього з'являється молодша сестричка Мірай, життя хлопчика кардинально змінюється, адже в одну мить він перестав бути центром всесвіту. Хлопчику здається, що тепер уся батьківська любов належить Мірай, і це його дуже непокоїть. Одного разу він потрапляє до таємничого саду, де зустрічає дорослу Мірай з майбутнього. Разом вони відправляються у надзвичайну подорож у часі, щоб зустрітись з минулим, теперішнім і майбутнім своєї сім'ї. Ця подорож має допомогти Куну зрозуміти, що означає бути членом родини і старшим братом для своєї сестрички. Я думаю, навіть не варто нагадувати, що вам обов'язково потрібно відвідати кінопоказ. Більше вас на аніме, більше в нас аніме. Я впевнений, кожен з вас слухає опенінги улюблених аніме. Ну я так точно. А що якщо я вам скажу, що цього літа у вас буде можливість почути їх не тільки в наушниках, а й наживо у виконанні справжнього японського гурту? Вітайте спеціальні гості Summer Anime and K-pop Fest 2025, японський гурт CATCH ME YESTERDAY. Гітара, бас, барабани і вокал. Танцювати, співати і відриватись під живий японський рок – це зовсім інший рівень емоцій. Окрім власних пісень гурту, на вас чекають кавери з ваших улюблених аніме, тож це обов'язково буде драйвово і гучно. CATCH ME YESTERDAY – японський рок-гурт із самого серця Токіо. Засновані у 2018 році, вони поєднують джей-поп та рок із безліччю інших жанрів, створюючи унікальний звук, який не сплутаєш ні з ким. Гурт відвідає фестиваль тільки у другій його половині. Список місць, в яких запалять хлопці, ви бачите на екрані. Проте тим, до кого CATCH ME YESTERDAY не заїдуть, не варто сумувати. На них чекають інші зіркові японські гості, про яких ми розповімо у наступних відео. Не пропустіть виступ канонічного японського гурту, це обов'язково буде круто. Квитки можна придбати за посиланням в описі під відео на сайті Карабас або в їх офлайн-касах у містах.
Hi, MangUA subscribers. Я Kazuya.
Я Хіро. Я Юске.
We CATCH ME YESTERDAY from Japan. We will play cover songs from anime, hopefully anime that you like. And we will play also our original songs, and we hope you will enjoy both of them. See you at the festival. Bye.
Оголошено рік виходу нової аніме-адаптації манги «Кулак полярної зірки». Цей тайтл буквально легенда. Свого часу він розійшовся накладом в 100 мільйон копій, що робить його однією з найпопулярніших манг в історії. «Кулак полярної зірки» – спільна робота геніального сценариста Буронсона та мангаки Тецуо Хари. Культовий шонен – один із флагманів віклі Shonen Jump у 80-х. Не один мангака згодом надихався цим тайтлом. Навіть Аракі зізнається, що деякі ідеї запозичив для Джоджо. Ну, воно й видно. Події відбуваються у світі, зруйнованому ядерною війною. Закони моралі і цивілізації більше не існує. Сильні правлять слабкими та використовують свою перевагу, аби завдати як можна більше болю тим, хто не може за себе постояти. Головний герой Кенширо – спадкоємець бойового мистецтва Хокуто Шінкен, давнього смертельного стилю, що дозволяє вражати життєво важливі точки на тілі ворога. Досить часто після такого прийому вороги просто вибухають. Місія Кенширо – боротьба з різноманітною поганню, яка тільки і може що знущатись з беззахисних. Круто, що про таких мастодонтів індустрії все ще пам'ятають і дарують їм свіжі адаптації. Тепер і молодь зможе торкнутись шедеврів минулого тисячоліття.
貴様の拳などかほどにも効かんわい。
お前はもう死んでいる。
何？そうは巧みできぜ。
А ось що скоро завершиться, так це сага про варязьких хлопчиків. Тобто про Вінланд. 220-й розділ стане фіналом. В своєму дописі в Твіттері Макото Юкімура розповів, що останній розділ історії вийде 25 липня. Перед цим мангака піде на місячну перерву. Аж не віриться, що це станеться. Епохальна робота нарешті побачить своє завершення. Нагадаю, українською сагу про Вінланд видає наша ідея. І на сам кінець наша улюблена рубрика кумедних новин. Google створила власне ісекай аніме. Для шедевра під назвою «Я реінкарнувався як користувач Android» залучили топових творців. Анімацією займається Wit Studio, яких ви знаєте по Атаці Титанів та Spy Family. Концепт від Масаакі Юаси, якого ви точно пам'ятаєте по Devilman Crybaby. Але є у цього аніме один нюанс. Епізоди тривають 15 секунд. А тепер швидкі новини. Другий сезон ремейку аніме Ранма 1 друга вийде в жовтні цього року. Оце ми дивимось. Ісекай аніме Onmyo Kaiten Rebirth Verse вийде 2 липня поточного року. Ромком «Молодша сестра мого друга точить на мене зуб» з'явиться на екранах в жовтні. Оголошена аніме-адаптація вебтуну «Підліток-найманець». Юрій Горор аніме «Цей монстр хоче мене з'їсти» вийде в жовтні цього року. Другий сезон аніме «Пара зозуль» вийде 8 липня. Netflix продовжив свою адаптацію «Шаленого азарту» на другий сезон, проте дата релізу поки невідома. Аніме «Кагуя хоче, щоб їй зізнались» отримає новий спеціальний епізод під назвою «Сходи до дорослого життя». Проте ні формат релізу, ні його дата, ні сюжет поки невідомі. Історично-містичне аніме «Шабаке» вийде в Шабаке. Ліга крінжі, ти сюди дісталась? <clears throat> Історично-містичне аніме «Шабаке» вийде в жовтні цього року. Футбольна манга Аой Ашіо офіційно завершена. Останній розділ вийшов 23 червня.
Ну і насамкінець зацініть, який шикарний постер Chainsaw Man з'явився напередодні релізу 19 вересня. Дякую всім, хто додивився до самісінького кінця. Якщо вам сподобались ці аніме новини, то ставте вподобайку, бийте у дзвін, поширюйте це відео у своєму аніме-чатику та підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали. Сердечне дякую всім добрим людям, які підтримують цей канал фінансово, а всіх інших закликаю поповнити їх ряди. А якщо ви ще не в курсі, чому в аніме так часто п'ють алкоголь, то вам просто необхідно глянути останній випуск Анітоку, посилання уже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Тоф не ведеться на всі ці ваші драми та спокійно миється.